И снова здравствуйте, дорогие друзья. Продолжается передача «Альбертейнштейн», продолжается ее прямой эфир на канале TVi. Мы продолжаем обсуждать события минувшей недели. И я хотел бы сейчас предоставить слово Сергею Власенко в связи с новостью, которой я ознакомился, о том, что по поводу выступления Евгения Тимошенко, по поводу встречи с господином Квасневским. А секундочку, я перед этим все-таки сделаю небольшой анонс, просто я так заинтриговал людей. Вот, и хотелось бы мне розпочати, як то кажуть, нове СМС-голосування. Итак, вопрос звучит следующим образом. Чи змінить на ліпше Євро 2012 ставлення країн-членів ЄС до України? Відправляйте СМС на номер 789 і одиничку безумовно так, двойка безумовно ні, три залишиться без змін, чотири їм буде не до України.
А можна трошки так от відредагувати? Чи змінить корупція під час Євро 2012 на краще імідж України в Євросоюзі?
Ой.
А кемпінг а можна там шведський кемпінг, чи не змінить воно все?
Да, кем? Да, но давайте все-таки придерживаться первого варианта, который я прочитал. Итак, отправляйте смс-ки, пишите, кстати, на нашу страничку в Фейсбуке. Мы все читаем, все ваши письма, которые приходят по почте, все ваши комментарии, которые вы пишете на нашей страничке в Фейсбуке. Спасибо, что вы это делаете. Спасибо, что вы нас смотрите. Так вот, я хотел бы опять предоставить слово Сергею и начать свое предоставление слова я хотел бы с тех слов, что пускай люди, я понимаю, что сейчас эйфория по всей Украине в связи с победой. А хотелось бы сказать, что пусть люди немножечко не думают, что Европа как-то изменила в связи с победой нашей сборной свое отношение к некоторым нашим политикам. Пожалуйста, Сергей.
Це ти підказуєш тим, хто голосує, да?
Ну,
Типа.
Однозначно. Ні, насправді дійсно, як ми сказали, спортивні досягнення окремо, а, на жаль, та ситуація, в якій ми живемо, повинна бути окремо. Вчора в Україну прибули спеціальні представники президента Європейського парламенту. Це був колишній президент Європейського парламенту Патрік Кокс і колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський. Вони прибули в Україну зі спеціальною місією, а саме спостерігати за касацією у справі Юлії Тимошенко, яка призначена, хочу нагадати, на 26 червня. Вчора дійсно відбулася зустріч панів президентів із Євгенією Тимошенко, Григорієм Немирією, і я був присутній. І після цього у них відбулася зустріч, наскільки мені відомо, з Віктором Януковичем і з паном Азаровим, з Миколою Азаровим, як представниками української влади.
Ми на нашій зустрічі ми доповіли наше бачення стратегії захисту. Ми звернули увагу панів президентів, шановних панів президентів, на те, що Вищий спеціалізований суд далеко не є незалежною українською судовою інституцією. Він уже це продемонстрував 15 травня, коли абсолютно незаконно було відкладено розгляд касаційної скарги Юлії Володимирівни Тимошенко. Ми звернули увагу шановних панів президентів на той факт, що Юлія Володимирівна вдруге звернулася до касаційного суду із вимогою не створювати штучних перепон у розгляді касаційної скарги захисту і з вимогою розглянути її якнайшвидше, зокрема на засіданні 26 червня, за відсутності Юлії Володимирівни.
Давайте посмотрим, что же сказала Евгения Тимошенко после этой встречи.
Очень внимательно президенты выслушали наши доводы, подкрепленные уже выводами многих юридических компаний, организаций, международных организаций по правам человека, да, выводы Датского Хельсинского комитета, которые президент Кок сам лично прочитал и изучил. Они понимают ситуацию. После нашей встречи у них будет встреча с президентом Януковичем и премьер-министром Азаровым. И дальше они будут продолжать свою миссию, чтобы восстановить справедливость в этом случае, в политических репрессиях в Украине.
Ну что ж, я хотел бы сразу Сергею спросить, вот есть какая-то информация, чем закончилась встреча с Азаровым, с Виктором Федоровичем?
Ну, це... Ну, ні, тут виникло питання у нас за столом, що таке Данська Хельсінська група.
А.
Ну, взагалі, Хельсінська група – це відома світова правозахисна організація. Мова йде про данський підрозділ Данської Хельсінської групи. Вони здійснювали повний моніторинг у справі Юлії Тимошенко, у справі Юрія Луценка і у справі Валерія Іващенка. Але вони це робили не на запрошення сторони захисту або обвинувачення. Вони робили це по мандату Євросоюзу, тобто на прохання Євросоюзу. Наскільки мені відомо, зустріч з Віктором Януковичем і зустріч з Миколою Азаровим теж тривала достатньо довго. І сенсом цієї зустрічі було якраз обговорення цілей і завдань групи європейських спостерігачів. Я так розумію, що і Віктор Янукович, і Микола Азаров висловили своє ставлення до справи Юлії Тимошенко. Я так думаю, що вони робили спробу переконати, що це звичайний кримінальний процес, хоча ця логіка не сприймається вже достатньо давно в Європі і так далі.
Ну, как всегда, собственно, уже. Да и не только в Европе уже, <laughs> собственно.
І так далі.
Ну что ж, я думаю, давайте еще раз я подчеркну свое отношение, что это мое мнение. Опять же, я никому не пытаюсь никогда навязать мое мнение. У меня есть свое мнение, как у каждого гражданина нашей страны, я считаю, должно быть свое мнение. И не надо кого-то слушать. Ну, надо слушать всю информацию и принимать какое-то мнение для себя. Я желаю Юлии Владимировне выздоровления, и я надеюсь, что в нашей стране все-таки Будет разделение между политическим каким-то моментом и криминальным. И будет правосудие нормальное, прежде всего. Вот.
Насправді ми не очікуємо правосуддя від Вищого спеціалізованого суду, бо це дуже специфічна установа. Лише можу сказати, що заступником голови цього суду працює рідний брат генерального прокурора, що вже знімає будь-які питання щодо незалежності цього суду.
Слушайте, как у нас среди родственников профессионалов-то?
Ну, у американців було ще гірше. Там був президент і міністр юстиції, брати. Так що, ну, це таке.
Ні, але ні, почекайте, але там міністр юстиції підлеглий президента, і це інші трошки речі. Тобто, коли люди працюють один підлеглий іншого, це трошки інша ситуація.
Ну, я просто мав це сказати.
Але коли один Ні, але коли один брат прокурор, а один суддя, то їм не вистачає лише адвоката для того, щоб родина заробляла на всьому. Тому ситуація така.
Ну а что ж, дорогие друзья, давайте от этой темы перейдем к нашей постоянной рубрике «Чудова симка», а именно это 7 одиозных событий за неделю. Спасибо, что вы голосуете, что вы обсуждаете те события, которые мы показывали в прошлой нашей передаче. По-прежнему лидирует у нас Виктор Федорович. Куда ж, как? Виктор Федорович лидирует во всех опросах в этом рейтинге. Ну, хоть где-то у человека <laughs> рейтинг-то растет. Вот. И я думаю, что мы так уже решили, что в какой бы мы в чудовую симку мы как не ставим Виктора Федоровича, так он выигрывает. Поэтому мы как-то так решили ограничить немножко. Но если он по итогам года победит, мы обязательно вручим ему какой-то приз, пригласим его в нашу передачу.
А там золота квітка, згадайте. От те, що Колєснікову і Суркісу дали. Золота квітка Євро 2012. Уже, ну, приз сьогодні їм дали.
А это что за... Да?
Так, серйозно.
А? И что с ними?
Ну, я цитую.
Ага.
УЄФА нагородив віце-прем'єра Бориса Колєснікова та президента Федерації футболу України Григорія Суркіса золотими квітками Євро 2012. Важливо за що, диви, увага, внимание на екран.
За что? А ну-ка.
За титанічну працю і внесок в організацію чемпіонату.
Оу.
Тобто у нас два титани з'явилися.
Да.
Кінець кінцем.
Титанично, брат.
Не побоюсь этого слова.
Ой.
Титанічну працю і внесок в організацію чемпіонату.
Ну, були лише боги та напівбоги, тепер з'явилися титани.
Нет. Сейчас есть... Ну вот, мы плавно перешли к первому номеру нашей чудовой симки, а именно это ролик «Автодор попереджає». Давайте его посмотрим и потом прокомментируем.
Тайм проходить з постійними атаками гостей. Ось український форвард передає влучний пас, проривається по флангу, обходить захисника німецької збірної, раптовий підкат справа. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, нападник німецької збірної забирає м'яч. Рахунок 2-1. М'яч знову у Мюллера. Який пас? Удар!
Шикарно. Шикарно, шикарно.
Я хлопаю в ладоши тем людям, которые это сделали.
Браво, мама!
Просто замечательно.
Ну,
На украинских дорогах. Я считаю, надо было немножко переделать. Не только слушать футбол небезопасно на украинских дорогах.
їздити.
О!
Да.
О!
Я думаю, они просто сначала так принесли, говорят, їздити небезпечно.
Ну, я вам скажу,
Нет, давайте что-то переделаем, что-то как-то.
Андрію, я вам скажу, що я мав щастя в лапках півтора тижні назад їхати із Харкова на Київ машиною.
Угу.
Мгм.
Ну, сказати, ну, приблизно, знаєте, так, звукові ефекти такі. Душ, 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 душ. І все. Тобто весь час ми попадали в якісь ями, і це просто жах.
Я знаю, а я знаю економічну одну історію.
Це просто жах.
Знаєш, зараз внесли законопроект про підвищення, це дуже серйозне підвищення мит на імпортні автомобілі.
Мгм. А, правильно.
Рублем бьют! Нефиг вот это, нефиг по нашим дорогам.
Да. Ну, а вы же видели, да, там Ауди показали, да,
Хлопчина в Ауді їхав.
Не, нефиг аудім всяким на нашим дорогам їздити, розумієш?
все. Правильно, да.
Вот это, дурака валять.
Да, давайте перейдем дальше.
Дурака валять.
Та ситуация.
Я, чесно кажучи, я не знаю, хто автор, от я беру на себе політичне зобов'язання, як народний депутат я запит зроблю, хто автор цієї реклами.
Да.
Я хочу цю людину побачити.
А можна перед слуханням оцього закону прокрутити для стимулювання?
Да. Я чесно кажу, зроблю запит. Бо мені...
Да, пожалуйста, пожалуйста, всем будет интересно.
Хто автор?
Я хочу сразу сказать, это не я. Потому что если бы это я делал, то я бы, может быть, смешнее бы придумал.
Гордился бы.
Хотя смешнее тяжело. Но сейчас следующая номинация у нас, следующее одиозное событие. Оно не очень позитивное, скажу даже совсем не позитивное. Это тот скандал, который произошел на матче с русскими болельщиками, которые побили, очень сильно побили стюарда, польского стюарда на одном из матчей Евро 2012. Давайте посмотрим. На матче открытия это происходило. Давайте посмотрим, как это происходило все.
Кипиш, кипиш, кипиш. Стюардов лупят, блин. Ой, пинать-то не надо. Запинали, запинали. Ой, еще один. Пускай ему надавал.
Но, значит, я для всех телезрителей объясню, что же произошло. Один из болельщиков сборной России бросил так называемый фаер, ну, это такой огонь на поле. А на выходе ему сделал замечание стюард, и сразу вы видели, чем все это закончилось. В отношении этого конфликта УЕФА проводит расследование, и я читал, что могут вплоть до лишения России победы в матче.
Там я знову про своє, знаєш, в кого що болить, то про те говорить. Я бачив оцей ролик з коментарем російських журналістів. На одному з російських телеканалів було включення російського журналіста звідти з Познані.
Мгм.
І він коментував.
Розумієте, я, мабуть, щось не розумію в своїй професії. Оцей хлопець, журналіст, каже: слухайте, а чого вони пішли, ці стюарди, до наших вболівальників? Вони що, не розуміли, що ми перемогли, що у нас ентузіазм, що наші фанати володіють бойовими мистецтвами? Чого це ці стюарди посміли піти до наших вболівальників? Розумієте, це логіка така, знаєте?
Ні, ну якщо так відбулося, то це дійсно абсурд якийсь. Єдине, що я би сказав, я би не зациклювався на тому, що це там росіяни, так могли бути англійці, німці.
Ні, насилля немає
Да.
Не-не-не, я согласен.
національності. Я кажу про
Нет.
Про аргументацію, та, яка є.
професію журналістики, да.
Да.
Система аргументів журналіста.
Но
Ні, не фаната, не вболівальника, журналіста, розумієте?
дело в том, что
І це, я ж кажу, це повний абсурд, і це неприпустимо теж.
я согласен, что действительно тут не важно.
Виправдовувати такі речі неможливо, незалежності від того, хто там був.
Абсолютно верно. Но я вам скажу, вот я вот вернусь к тому, что я лишний раз похвастаюсь тем, что я был вчера на футболе. Единственное, что меня очень приятно удивило, это уровень тех стюардов и тех людей, которые стояли.
А ти знаєш, що мене вразило?
Очень, вот эти волонтеры, супер.
А мене вразила інша річ. Я їхав якраз містом, я не був на футболі, але їхав після зустрічі містом, і я не відчував агресії.
Угу.
От не відчував я агресії.
Тобто п'яне місто і жодної агресії.
Да. Вообще, очень-очень по-доброму все.
Я чесно скажу, я не відчував агресії.
Да.
От, можливо, вперше за дуже довгі роки футбольних вболівань.
Давайте, друзья мои, время поджимает, переходим к следующему событию.
Бігти, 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 бігти.
Это приключение Савика Шустера в Борисполе, я так это назвал. Давайте посмотрим, что произошло. А у нас есть видео этого события.
Нам сказали в аэропорту сначала, что что-то происходит с самолетом, его не будет, Аэросвита. Всем людям никто ничего не сообщал. Аэросвит вел себя просто, ну я с точки зрения пассажиров, просто неприлично. Конечно же, я не успел на церемонию открытия. Конечно же, я не успел ни на какой матч Польша-Греция. Один ко мне подошел человек, который из России летит в Варшаву. То есть он летел в Вроцлав, я не знаю, куда он сейчас полетит.
Через Киев.
Говорит, <laughs> и говорит, слушайте, это не дело Тимошенко, это не она все вот это. Я говорю, ну, трудно мне себе представить, мне было сложно сохранить серьезное лицо. Но вот так рождаются мифы. Это совершенно вопиющая история. То есть мечты, сны, иллюзии многих-многих людей были разрушены вот сегодня, в день открытия чемпионата Европы, именно в Борисполе. Жалко.
Ну просто...
Но я хотел бы для всех объяснить, что произошло.
Блін.
На самом деле, Савик Шустер летел на матч открытия. И вот такая ситуация в новом нашем терминале.
Ні, послухайте, але ситуація в іншому. Насправді це не перше серйозне нарікання на роботу саме Аеросвіту. І у них завжди проблеми.
Чекайте, кілька десятків відкладених і скасованих рейсів. Це нарікання, типа,
Вчера было то же самое.
Ні, так я скажу тобі інше.
ну...
Я мав нещастя летіти в одну із країн у відрядження Аеросвітом. І у мене була історія, я Андрію розказував Коли ми сиділи вдвох з людиною в бізнес-класі, і приходить стюардеса і каже: у нас є курка і риба, що ви будете?
Да.
Я кажу, я буду курку. Людина каже, я буду теж курку. Каже, ні, ви не зрозуміли, є одна курка і одна риба. Ми кажемо, ну добре вже, хай буде так. Потім ми кажемо, а чай можна? Чаю нема. А на моє питання, а чому? Мені сказали, ну це ж аеросвіт. Тобто,
Ну, давайте, давайте двигаться дальше. Я просто хотел бы.
Я просто коротко, тут не питання аеросвіту, тут питання монополізму в українській економіці.
Да. Вот, я об этом
я погоджусь
У нас кругом
хотел сказать.
з тобою.
куди не кинь, кругом клин. У нас кругом свій аеросвіт.
Но вот я думаю, что вчера господин Коломойский, который присутствовал на матче, ему было о чем поговорить с Виктором Федоровичем.
Розумієте? У нас
Я надеюсь. Я думаю, что и с Борисом Колесниковым о чем, вот об этих претензиях.
і з Борисом Колесником.
Ну, потому что я читал в интернете, там все говорят, что ну, это просто невозможно. Люди планировали, это такое событие в жизни каждого болельщика, и тут.
І при цьому це компанія, яка має одні з найкращих маршрутів, запроектовані за ними.
Да, но давайте, давайте двигаться дальше, время поджимает. И следующее событие, следующая <laughs> фотография. Тут даже вот, тут просто без комментариев, потому что сейчас вот я хотел бы, чтобы вместе с вами мы посмотрели, какие сейчас самые ходовые футболки продаются в Донецке. Давайте посмотрим. Ну, я хотел бы сказать, что там написано на футболках, вот, написано, да, я побывал в Донецке, я выжил, теперь я ничего не боюсь. Вот, то есть, собственно говоря, без комментариев, и это я бы мэру подарил.
Без коментарів. Йде. Це 100%. Я жив у шведському кемпінгу, да.
Да, я был в шведском медпункте, я единственный, кто там был.
День за три.
Вот, да, день за три. Они же там зарубки делают, ну, потому что календарей там нет. Вот. Но продолжаем. И вот сейчас действительно позитивный момент. Такой вот замечательный ролик. Это болельщики во Львове, болельщики сборной Германии и сборной Португалии. Вот давайте посмотрим, как, я считаю, так нужно болеть за свои команды. Давайте посмотрим.
Але я би сказав ще одну річ, що так вболівати за свою команду треба в незалежності від того, чи вона програла, чи вона виграла.
Ну, что? Согласен, вот меня поразило приятно то, что люди подошли и пожали друг другу руки в конце. Это все болельщики, я сам болельщик.
А у мене короткий коментар з приводу футболу з Німеччини.
Да.
Знаєте, як цей англійський футболіст описав футбол? Каже, це гра, де грають дві команди по 11 людей, і завжди перемагають німці.
Але і ще одна репліка, ви знаєте, от український хлопчина Тимур, який теж вболівав, дуже шалено вболівав за українську збірну, оце теж, в принципі, його можна було показати і сказати, що це теж у нас така подія тижня.
Но это... Да. <laughs> Ну что ж, я хотел бы перейти к следующей нашей номинации. А именно это вот, все мы помним тот момент, когда был принят в первом чтении закон про язык в Верховной Раде. И вот такие интересные танцы происходили в той группе людей, которая поддерживала.
Недорого поддерживала.
Недорого, <laughs> хорошая фраза, которая недорого поддерживала эти.
За умеренную плату.
За умеренную плату выражала свой позитив. Давайте посмотрим.
Шануймося, шануймося, ми дійсно цього варті, чи все на краще зміниться, залежить від нас. Шануймося, шануймося, ми дійсно цього варті, чи все на краще зміниться, залежить від нас. Єднаймося, єднаймося, всі люди, сестри, браття, єднаймося, єднаймося, настав для цього час. Шануймося, шануймося, ми дійсно цього варті, чи все на краще зміниться, залежить від нас.
На самом деле замечательный человек. Вы не подумайте, там человек нормальный абсолютно, потому что там дальше видео длинное. Это снял наш журналист канала ТВі Ярослав Ваткович, ему огромное спасибо. Там подходят к нему строгие ребята, бритые, и он сразу <laughs> как-то собирается вообще. Я не знаю, что они ему там говорили.
Мені цікаво, що думає Зібров про те, що у нього його ця пісня, вона такий, знаєте, саундтрек до цих всіх заходів весь час.
Скукоживається.
Но это надо у него спросить, я думаю, он нам позвонит и скажет, да.
Наступний раз запитаємо, так.
А следующая новость, следующее одиозное событие, это событие, которое каждый год проходит у нас весело. Это День журналиста.
Ну и давайте посмотрим, как это все происходило, потому что, ну, есть традиция у некоторых украинских журналистов, значит, ездить в Межгорье, смотреть, как и что там. А у Виктора Федоровича другая традиция. Любимых им журналистов, потому что я по-другому. Меня туда не зовут что-то, я не знаю. Виктор Федорович, позовите хоть раз. Хотелось бы сказать, я хоть поем. <laughs> Вот, но я шучу, конечно, приглашайте, я просто приду, посмотрю, как у вас там дела. Вот, и есть, значит, Виктор Федорович приглашает своих журналистов, я в кавычках, естественно.
Покращення ж.
Да, покращенных журналистов, да, <laughs> улучшенных, да, к себе. Вот, давайте посмотрим, как это все происходило.
Я запрошую вас за наш традиційний стіл для обговорення всіх питань, які хвилюють вас, суспільство і президента.
А это от кого? Два человека с караваями, они не знают, что они делают. Вы можете объяснить, кто вы?
Охоронці?
Я, честно говоря, не знаю, кто это был.
Ні, а це Коровай хто тягнув?
Друзья мои, время поджимает. Поэтому давайте быстренько по слову подведем итоги. Пожалуйста, слово вам, Дмитрий.
Я щиро втішаюся, що в Україні є чемпіонат Європи з футболу. Я жалкую, що він став таким неоковирним з точки зору рішень влади.
Сергей Власенко, пожалуйста.
А ви знаєте, я теж підтримую перемогу української збірної, але при цьому давайте розділяти окремо, щоб не дамо можливість влади вкрати гроші, прикрившись перемогами української збірної.
Я, в свою очередь, желаю всем добра, любви. Нашей сборной желаю дальнейших побед. Верю, что когда-нибудь они станут чемпионами Европы. Я надеюсь, что в этот чемпионат. И желаю вам всем любви.
Дай Боже.
С вами была передача «Альбертейнштейн». Увидимся с вами через неделю. Всего вам доброго. А буквально сейчас я приглашаю вас посмотреть новости с Алексеем Лихманом. Пожалуйста.